Урок 26. Структура обернень тонічного тризвуку. Тонічний тризвук може бути мажорним і може бути мінорним. Тонічний тризвук та його обернення мають свою будову. І зараз ми це побачимо. Мажорний тонічний тризвук складається з двох терцій: велика на початку і мала терція. Його перше обернення, тонічний секстакорд мажорний, складається з малої терції та чистої кварти. Друге обернення тонічного тризвуку, тонічний кварт-секстакорд, буде складатися з кварти та великої терції. Це потрібно запам'ятати. А тепер подивимося на мінорний тонічний тризвук. Він буде складатися з малої терції та великої. Крайні звуки утворюють також квінту. Перше обернення тонічний секстакорд буде складатися з великої терції та чистої кварти. Друге обернення тонічний кварт-секстакорд складається з кварти та малої терції. Крайні звуки утворюють малу сексту, а в мажорному тризвуці квартсекстакорд крайні звуки велику сексту утворюють. Давайте побудуємо разом гаму сі бемоль мажор і у ній тонічний тризвук з оберненнями. І так, гама сі бемоль мажор має два знаки, два бемолі. Сі, до, ре, мі, бемоль, фа, соль, ля, сі бемоль. І так, підписуємо ступені. Шостий, сьомий, перший. Позначаємо нестійкі ступені. Це другий, четвертий, шостий, сьомий і їх розв'язання. Другий пішов перший. Другий в перший, четвертий в третій, шостий в п'ятий та сьомий в перший. Так, тепер побудуємо тонічний тризвук. Давайте внизу сі бемоль, ре, фа. Робимо його перше обернення. Друге обернення. Ці два звуки залишаємо. Ре, фа, сі.
Так. Тепер друге завдання. Будуємо разом соль мінор гармонічний і у ньому тонічний тризвук з оберненнями. Соль мінор також буде мати два знаки. Це паралельна тональність сі бемоль мажору. Гармонічний вид буде мати підвищену сьому ступінь. Так, це буде фа дієз, сьомий ступінь. Підписую ступені. Так, позначаю нестійкі, другий, четвертий, шостий, сьомий. Сьомий підвищений фа дієз, соль. Позначаю розв'язання цих нестійких ступенів. Побудую тут тонічний тризвук. Соль, сі бемоль, ре. Його перше обернення. І друге обернення. Тонічний кварт, секстакорд. Ось ми з вами побудували в двох тональностях. Так, розмір 4 чверті. Раз, і два, і три, і чотири. І тональність соль мінор. Подивіться уважно на знак, який там зустрічається, фа дієз. Це буде соль мінор гармонічний. Соль, сі, ля, соль, ля, соль, ре, мі, ре, до, сі, ля, соль, сі, до, до, сі, ля, соль, фа дієз, ре, ре, мі, ре, до, сі, ля, соль, соль, соль. Будь ласка, підпишіть ступені і заспівайте ще раз тактування. Домашнє завдання. Цю вправу ходить Семен потрібно транспонувати у тональність мі мінор. Якщо вона була в соль мінорі з двома бемолями, тепер потрібно перенести її в тональність мі мінор. Там буде один знак фа дієз, і вона опуститься на 3 ступені вниз. Будьте уважними.
Завдання номер 2. Потрібно побудувати головні тризвуки у тональностях сі бемоль мажор, соль мінор та мі мінор. Будь ласка, пригадайте, що таке головні тризвуки? Це тонічний тризвук, субдомінантовий тризвук, домінантовий. Тонічний буде будуватися на першому ступені, субдомінантовий на четвертому, домінантовий на п'ятому. Ось ці три тризвуки потрібно побудувати в сі бемоль мажорі, в соль мінорі та мі мінорі.